Давайте поговоримо про БЕБ. Це Бюро економічних безглуздостей. Це структура, яка фактично знищує сьогодні українську економіку і яку абсолютно чітко і відверто кришує Офіс президента через Кабмін і через монобільшість. Про що ця структура? Ця структура про те, щоб максимально закрутити всі гайки, які тільки можливо для українського бізнесу. На фоні повернення податків, на фоні повернення всіх перевірок, на фоні кошмарення бізнесу всіми можливими структурами, це просто останній цвях в труну української економіки, українського бізнесу, який допомагає, на відміну від багатьох представників влади, допомагає українській армії боронити нашу з вами незалежність, боронити з нами, з вами, з вами разом державу і допомагати нашій армії захищати наші території. Але тим не менш, цього вимагає, цієї реформи вимагають наші міжнародні партнери, цієї реформи вимагає українське суспільство. Але влада на це не йде, тому що це механізм тиску і механізм заробітку. Не чесного, корупційного, але заробітку. Тому вони до останнього будуть битися для того, щоб БЕБ залишився підконтрольний їм, а не був структура, яка буде допомагати боротися з реальною, реальною корупцією і е, в вищих ешелонах влади, а не кошмарить малий та середній бізнес.